Всім доброго дня! Ну що, як кажуть, почалось. Ми починаємо висівати баклажанчики, перчики. Знаю, що багато хто з вас вже повисівав. А ось я висіваю вчора болгарський перчик, а сьогодні вже буду баклажан. Ну, почну з того, що в мене вже тут є. Покажу, які сорта. Тут у мене от такий баклажан ультраранній. Я його минулого року вже висівала. Ось такий теж був. Донецький врожайний. А, так. І, здається, ось такий був чорний діамант. Ці в мене були минулого року. Що я ще придбала? Ще в мене ось такий з'явився чорний опал. І ось такий алмаз. А ще в мене є ось таке насіннячко. Он, бачите, як його багато. Це те насіння, яке я, яке я зібрала зі свого врожаю. Тут, ну, ви розумієте, воно все вже змішано. Який з цього сорт там попадеться, я не знаю, але це вже ті, що у нас росли, ті, що ми коштували. І ось так я зібрала насіннячко. Замочила його на п'ять хвилин в хлоргексидину. Ось так. То мені порадили, сказали, що насіннячко так скоріше проросте, і ця оболонка насіннячка легше буде відкриватись і буде легше і скоріше проростати. Спробую, бо ще ніколи такого не робила. Що висівала вчора, зараз покажу. Який перчик. Може, ви якийсь впізнаєте, і у вас такий вже є. Це перчик Богдан називається. Ось такий жовтенький. Це в нас перець Паланська бабура. У мене його не було раніше. Ось так він виглядає. Так, тут у нас перчик, зараз подивлюсь. Червоне чудо. Красне чудо. Ось такий. Теж не знаю, це чого, цього року буду пробувати вперше його. А тут перчик дружок. Він в мене вже був і мені він дуже сподобався. Знов буду його пробувати. Ще в мене залишився ось такий Асті, він в мене також був. І білозірка, то, мабуть, частіше всього зустрічається в наших магазинах такий перчик. Також його придбала, але щось мені здалося, що вже і так забагато, і я ці два поки не чіпала. Та ще й насіннячко з цих ще залишилось, може ще пізніше досію. А сьогодні вже баклажанчики. Ну, сіяти буду як усі, тут нічого е, нового я не придумала. Е, ось так я для е, насіння, яке я зібрала, взяла ось таку штуку, зробила отвіри там на дні, щоб стікала водичка. Ґрунтосуміш я купляю готову. Це я знаю, у кожного є своя улюблена, тому я не буду нічого казати, що там, як, як, яку я полюбляю. І ось тут буду свої вже насінинки висівати. А ці баклажанчики покупні буду висівати ось в такі одноразові стаканчики. Це я також вже вдруге таке буду робити. Мені подобається, і особливо баклажан, перчик не дуже полюбляє пересадку, тому якщо буде вже замало місця, я просто зроблю перевалку в більш велику тару, як кажуть, і вони будуть там зростати, поки не зроблю перевалку вже у ґрунт. І таким чином корінчики не ушкоджуються, і можна зробити таку перевалку, щоб вони, рослинки, я маю на увазі, навіть не здогадались, що десь вони зростають вже в іншому місці. А, ну, як буду висівати, як я вже казала, як усі, тоненько розкладу, маленьким шаром зверху присиплю і ось такою прозорою кришечкою накрию, щоб було видно, як воно проростає. У стаканчики, в принципі, так само, тому я нікого цим не здивую і вже буду показувати, що в мене буде прокльовувати, що в мене буде виходити. Тож, до наступних зустрічей, і якщо вам не важко, то напишіть, будь ласка, які сорта використовуєте ви. Мабуть, вже у вас також є якісь провірені, як кажуть, насінинки, фірми, які ви сієте вже з року в рік. Тому, будь ласка, пишіть, що ви вже посіяли і, якщо можна, то назви. Буду вам дуже вдячна. Гарних вам врожаїв, щоб у вас все дуже гарно росло, розвивалось і ніколи не хворіло. Всім пока-пока!